Не лише перевірили, а й на горіхи дали. Прикарпаття інспектувала Державна служба з надзвичайних ситуацій. Комісія працювала в Івано-Франківську, Коломиї, Калуші, Богородчанському, Долинському та Надвірнянському районах. ДСНС стурбована недостатнім фінансуванням у цих районах заходів у сфері пожежної та техногенної безпеки. Недоопрацьовує область і щодо відселення мешканців, котрі проживають на територіях, де існує небезпека зсувів. Під загрозою 3 тисячі людей. Погано на Прикарпатті дбають і про безпеку школярів. Майже 300 навчальних закладів не мають елементарних засобів протипожежного захисту.
Я прекрасно розумію скрутне становище фінансове і все інше. Але вогнегасник, який необхідно, щоб був в класі, ну, коштувати буде максимум 200 гривень, десь так, приблизно, так? 200 гривень. Я повністю обізнаний з тим, які питання ставляться на тих же самих батьківських зборах.
Почуте здивувало очільника області Михайла Вишиванюка. Від нього директору обласного департаменту освіти Сергію Дерев'янкові теж перепало на горіхи. Голову ОДА зацікавило, яким чином в галузі освіти відбувається розподіл коштів.
Що, пане Дерев'янко, так тяжко купити вогнегасники? Що це такий великий дефіцит, чи такі величезні кошти потрібно з бюджету? Ви цікавились, як ви використовуєте бюджет? Оце оцінка вас і вашого колективу. Я вже не говорю про другі речі, про фінансування. Стид, срам і позор.
Згадали надзвичайники і про повені кількарічної давнини. Кажуть, тоді стихія пошкодила понад 200 об'єктів комунальної власності та дорожню інфраструктуру. Нині кредиторська заборгованість за виконані роботи щодо їх відновлення складає понад 700 мільйонів гривень. Вже за місяць колегія ОДА заслухає керівників профільних управлінь стосовно недоліків, виявлених комісією ДСНС. Тих, хто не виправився, звільнятимуть із займаної посади. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.